В класі, в тому ж самому класі до 2 літрів у нас почесною грамотою від Федерації драг-рейсинг міста Івано-Франківськ нагороджується, як ви думаєте, хто? Василькевич Павло! Паша Василькевич, Honda CRX! Ваші оплески, просто біла класна машина. Вона стає зараз у нас на друге місце і щось там хороше та й виграє, має медальку, має грамоту, має шампунь і має конверт з якимось баблом. Я не знаю, скільки ти, Пашка, виграв, але ти виграв якісь гроші однозначно. Бо в Україні є така традиція в конверті давати тільки гроші. Я не знаю, хто такий Зінек Назар, абсолютно. Але я знаю, що в Назара є CRX так само. CRX, який просто всіх розірвав.
Треба забрати грамоту, бо зараз буде тряпка.
Отож, Федерація драг-рейсингу міста Івано-Франківськ хоче вручити таку грамоту за зайняте перше місце в класі до 2 літрів отому самому модному чуваку, в якого є CRX, який сьогодні в цьому класі всіх розірвав. Зінек Назар, для тебе, тримай грамоту, ваші оплески, перше місце сьогодні! Львів! Раз, раз, раз. Львів, вас чомусь не чути. Давайте, львів'яни, підтримуємо своїх, ну! Отак, отак вже набагато краще, просто молодці. Ребят, поливаємось, поливаємось. Вова, я тобі казав, давай відкривай самий перший, бо будеш самий мокрий. Відкривай і обливай пацанів. Ну. Рахуємо до 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вова почав поливати. Отак от воно відбувається у нас. І дружно чокнулись, дружно продовжуємо.